У мене ранок починається з вдячності. І вечір закінчиться щоденником вдячності, де я прописую всі події, які зі мною відбувалися протягом дня, людей, яких я зустрічала. Мені так якось легше навіть з цим жити. І тоді так якось стається, що Всесвіт притягує твоє життя ще більше такого.
Ти не уявляєш просто, наскільки це мені резонує. Я також от щоденником в кінці, а щоранку я, коли прокидаюсь, я кажу: Всесвіт, хтось Боже, хто в що вірить, я кажу: направляй мене туди, де я тобі сьогодні потрібна. Керуй мною і дай мені вчасно зреагувати. І знаєш, я помічаю ці дива, які трапляються, коли ти довіряєш. Це круто.
Так, треба довіряти Всесвіту і довіряти собі.
Так.
Ти класно дуже фразу сказала, в мене вона теж є в моїй щоденній рутині, але я ще говорю вечором таку фразу, я кажу: Боже, приведи мене в те місце, де я буду щаслива, успішна, самореалізована, де я буду любити і мене будуть любити. Бо, по суті, я не знаю, де моє місце, тому що тобі здається, що ти маєш все життя чимось одним займатися, а насправді так стається в житті, що ти починаєш чимось іншим займатися.